Ой. А давай подивимось, хто з нас сильніший. Я чи ти? Я вже підготувався. Угу. Майже підготувався. Так зняв, вони літають, можуть тебе вбити. Я майже підготувався, як бачиш. Не треба, будь ласка. Не треба. І не треба. Не треба. І, будь ласка, не треба. Не треба. І, будь ласка, не треба. Твоє останнє слово. Ні, не треба, не треба. Добре посказалось. Я, звісно, все не починився. Я теж хотів сказати. Я сильно сінився. Я виграв. Ха-ха-ха. Не треба сміятися. А може і так? Ай, да.